Ну що, всім привіт! Мене звати Аляска, я спеціалістка з поведінки собак, і сьогодні я хочу розповісти вам про мої найулюбленіші іграшки і пояснити, чому я їх люблю. І перше, з чого я хочу почати, це нюхальні килимки. Це дуже крута штука, щоб зайняти цуциків, дати якесь ментальне навантаження собаці вдома, коли ми не можемо багато з нею погуляти, і просто дати їй навантаження на її, скажімо так, пошукові здібності. І просто якось розгрузити собаку чимось, зайняти, коли в нас нема часу зайнятися собакою і вона потребує нашої уваги. Тож так, дуже це люблю. Що це взагалі таке? Тут можна ховати якісь смаколики для собаки, і вона повинна їх буде шукати. І це буде займати її якийсь час. Починати краще з того, щоб це було дуже легко, не заривати це все, а згодом можна вже ускладнювати, щоб це було довше і собака шукав їх більш прикладаючи зусилля. Ось, якщо одразу зробити так, щоб собака повинен був прикладати зусилля, він може робити це не так, він може почати це все відривати, він може почати нервувати, і тоді це навантаження буде не дуже корисним для нього. Ось, і може призводити навіть до фрустрації. Так, ви думаєте, тут щось для вас є? Нічого тут немає для вас. Що ще? Є ще нюхальні м'ячики. Це такий самий варіант, але тут цікавіше, бо можна ще більш кудись це закрити, і собаці ще потрібно це катати, щоб переміщати місця, де ви спрятали для неї смаколики. Ось, ось такі м'ячики. Ще дуже важливо, коли собака закінчує цей процес, забрати в неї ці іграшки, щоб вона не почала їх просто знищувати, бо інакше вам прийдеться просто дуже часто їх робити самостійно або купляти. Їх, до речі, так не дуже складно зробити самостійно, як і килимки. Ось. Так, тут теж нічого нема. Що ще мені дуже подобається, це головоломки для собак. Вони бувають абсолютно різні, різних рівнів, різних брендів. Це, наприклад, Nina Ottosson, одні з найкращих. Це, здається, другий рівень складності. Ось, тобто тут все можна ось так двинути, ось так відкрити. Тут ще є такі кісточки, які закриваються, десь їх загубила. Є ще ось такі, це, здається, перший рівень складності, такий дуже простий. Ось тут теж прячемо смаколики, і собачка їх знаходить. Перші рази собачці можна допомагати, і щоб вона розуміла, чим саме це можна робити, щоб вона не починала це гризти, перевертати, нервувати. Знов-таки, це буде взагалі не корисне заняття для неї, якщо воно буде проходити саме так.
Що ще дуже може спростити життя? Це різні ось такі іграшки для паштетів для собак, теж для смаколиків, щоб собака могла звідти щось дістати або навіть е, е, вилізати. Ось, наприклад, це конг. Я думаю, що багато хто чув про конг, але я не дуже люблю конг, поясню чому. Наприклад, коли я сюди утрамбовую паштет, собаки не можуть дотягнутися до паштету, який знаходиться ось тут. А, і ніяк не можуть, тобто вони фізично не спроможні туди дістати, їм потрібно там чекати, поки воно якось кидати це все, щось придумувати, щоб звідти достати, і це буде зайве таке нервування у собаки. Тому я більше люблю такий ось аналог від West Paw. Ось такі вони кошики, тут теж таке є ускладнення всередині, і звідси простіше дістати, і собаки не так нервують. Ось, тобто паштет можна потім в подальшому, наприклад, заморозити, і це буде ще довше, щоб собака там все вилізла з нього. Але знов-таки треба дивитися, чи не фруструє це вашу собаку, чи немає в неї такого сильного захисту ресурсу. Якщо є, то краще поки з таким почекати. Є ще ось такі, як банка Кока-Коли, але вони теж більш вузькі, тож West Paw – це такий мій улюблений просто варіант. І є ще такі від West Paw, і тут теж не дуже складно, бо є ще ось тут така дірочка, з якої можна все це дістати. Але починати краще взагалі ще більш простішого. Наприклад, є, наприклад, є такі лизальні килимки. Ось вони тут ще з такими штучками, щоб їх приліпити до підлоги, щоб собака їх не віддирала. Також можна ліпити десь в ванній кімнаті, коли ми привчаємо собаку купатися, і вона ще трошки боїться, щоб додати якихось вражень приємних, але теж обережно з цим. А є ще такі більшого розміру. Ось. І тут теж ми також намазуємо паштет, собака його вилискує. Коли вона розуміє, як це робити, ми розуміємо, що це її не фруструє, можна починати це підморожувати, щоб це вистачало трошки надовше. І ще для тих, в кого собачки люблять щось гризти, як в мене, є дуже прикольні іграшки. Ми знаємо, що гризіння собак заспокоює. Ось, тож є ось такі різні іграшки. Це від Petstages, це від Benebone, є ще від Nilabon, дуже багато різних, вони трошки чимось пахнуть. І так, собачкам, в принципі, подобається, мої собачки дуже люблять, вистачає їх надовго, на декілька місяців, на півроку, залежить від того, скільки їх у вас і як собака, наскільки часто вона любить це гризти. Але єдине, звісно, проконсультуйтеся зі своїм ветлікарем з приводу стану зубів у собачки, бо деяким собачкам це, звісно, дуже така жорстка іграшка, яку їй не можна видавати.
Це, напевно, мій такий топ п'ять іграшок, які я просто обожнюю, які я завжди можу комусь порадити, але, звісно, завжди все індивідуально та треба дивитися, як ваша собака грає в такі іграшки, чи розуміє вона, як в них грати, допомагати їй і враховувати стан, в якому вона знаходиться, щоб це її дійсно не бентежило, не нервувало і заспокоювало та подобалось їй. Ось це найголовніше. А я піду робити нюхальні килимки своїм собакам.